У продажу мотоцикл Suzuki Bandit тисяча двісті п'ятдесят F A. Мотоцикл на A B S з інжектором, привезений з Японії, вже укомплектований для дальніх подорожей, вітровим склом, три великих кофри Гіві, бистрос'ємні і проставочки руля стоять. Ну, також там ю ес бі розеточки, слайдера, такі всякі дрібнички. Стан просто бомба. Кого цікавить більш детальний відеоогляд щодо стану, пишіть, дзвоніть, будемо розмовляти, домовлятись. Все зроблю, все покажу, на все відповім. Стан просто бомба. Жодна де-, деталь не фарбована. Весь в оригінальній фарбі.